Вітаю, дітки! Дуже давно, тридцять дев'ять років тому, у містечку Чорнобиль, що в Україні, сталася велика біда – аварія на атомній електростанції. А що ж таке атомна електростанція? Це такий завод, де виробляють електрику, щоб у нас у будинках було світло, працювали телевізори, холодильники та комп'ютери. Але двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року один із реакторів на Чорнобильській станції вибухнув. Це була дуже серйозна аварія, бо в повітря потрапила радіація. Це невидимий і шкідливий пил, який може бути небезпечним для людей, тварин і природи. Ця катастрофічна аварія трапилась при плановому відключенні реактора, що тривало всього двадцять секунд. Її результатом стало згубне радіоактивне зараження в радіусі тридцяти кілометрів. Загальна площа радіаційного забруднення України склала п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів в дванадцяти областях. Багато сміливих людей, пожежники, лікарі, військові допомагали рятувати інших. Їх називають героями. Загальна кількість ліквідаторів цієї аварії, включаючи наступні роки, склала близько шестисот тисяч осіб. За міжнародною шкалою ядерних подій Чорнобильська аварія оцінюється по максимальному сьомому рівню і характеризується як важкі наслідки для здоров'я людини та навколишнього середовища. Трагедія забрала життя тисяч людей, стала причиною багатьох переважно онкологічних захворювань, принесла величезний збиток для навколишнього середовища і в кінцевому рахунку вплинула навіть на хід історії. Жахливі наслідки цієї трагедії відчуваються й досі. Радіація – це невидима речовина, яка може бути небезпечною. Її не видно і не чути, і не понюхати, але вона може зашкодити здоров'ю. Тому якщо десь є радіація, треба знати, як себе захистити. Залишайся вдома, не виходь на вулицю без дозволу дорослих. Найкраще бути всередині будівлі, вікна і двері мають бути зачинені. Слухай дорослих і новини. Вони дізнаються, що робити далі, чи безпечно виходити, чи потрібно евакуюватися.
Інколи кажуть приймати йод, але це роблять тільки за вказівкою лікаря. Захищай рот і ніс. Якщо треба вийти, вдягни маску, шарф або вологу тканину, щоб не вдихати пил. Одягай такий одяг, який повністю вкриває тіло. Додатково треба вдягти шапку та рукавички. Коли повертаєшся додому, треба змінити одяг, помитися, а одяг випрати. Не їж і не пий нічого з вулиці. Воду треба пити тільки чисту з пляшки. Не їж фрукти, ягоди чи овочі з двору, вони можуть бути заражені. Чому ми пам'ятаємо про Чорнобиль? Щоб поважати героїв, які врятували багатьох людей, вчитися бережно ставитися до природи й техніки, ніколи не повторювати таких помилок у майбутньому. Дякую за увагу. До побачення.